Ви коли-небудь чули ім'я Тайхо Кокі? Це не лише ім'я чемпіона, це символ сили, витримки та гідності. Його запам'ятають не тільки за перемоги на дохьо, але й за те, як він став символом для мільйонів японців. Народжений 29 травня 1940 року на Сахаліні, Іван Боришко з'єднав українське та японське коріння. Його батько, український рибалка та японська дівчина стали батьками легенди. Його шлях до слави почався в 15 років, коли він вступив до школи сумо. У 21 рік Тайхо здобув титул йокодзуна, ставши наймолодшим в історії. За свою кар'єру він виграв 32 імператорські кубки, залишивши слід в історії. Не лише силою, а і елегантністю він здобував повагу суперників та ще більше – серця шанувальників. Після завершення кар'єри Тайхо став наставником, передаючи учням цінності дисципліни та поваги. Його особисте життя також заслуговує уваги. Він зберігав скромність, виховуючи дітей у традиціях. Тайхо Кокі залишив великий спадок, який живе досі через його онука, 19-річного Наю. На жаль, Тайхо помер 19 січня 2013 року, але його ім'я і надалі гучно лунає в спорті та культурі. Він довів, що справжня сила – це не лише м'язи, а й самодисципліна та повага до інших. Шануйте Тайхо, адже його спадщина не згасне. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал MediaBrama.